У коментарях під іншими нашими відео ви часто просили нас розповісти про те, що ж відбувається із вашими пенсійними накопиченнями після смерті. Ну що ж, ми розібралися. І тут вас чекає справжня зрада. У нинішній системі ваші гроші взагалі не належать вам. Фактично, особистих пенсійних накопичень у вас просто немає. Виглядає, наче держава знайшла спосіб, як вас обікрасти, чи не так? Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні я вам розповім про цю шокуючу несправедливість. Ну а поки підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, бо це допоможе нам продовжувати розбирати такі важливі теми. Ваша пенсія вам не належить, і це офіційна позиція держави. Уявіть, ви працюєте все життя, сплачуєте внески з кожної заробленої гривні. Але коли вас не стане, ці кошти не залишаться вашим дітям чи онукам. Вони просто розчиняться в системі, яка навіть не передбачає, що ці гроші можна було залишити собі. Держава чітко каже, ваші пенсійні гроші – це не ваша власність. І навіть якщо ви не доживете до пенсії, у вашій родині залишаться лише спогади про ваш труд, а не ті внески, які ви робили десятиліттями. Чому так? І чи можна це змінити? Розберімося детальніше. Ви працюєте, отримаєте білу зарплату, ну, наприклад, двадцять дві тисячі гривень. Щомісяця з цієї суми на пенсійні внески йде чотири тисячі сто сорок дві гривні. Але ці гроші одразу же направляють нинішнім пенсіонерам. Жодного накопичення, жодних ваших коштів. Якщо ви раптово помрете перед виходом на пенсію, усе, що ви сплатили, вже витрачене. Для вашої родини не залишиться нічого. І тут виникає питання, чи для всіх ця система однакова? Виявляється, ні. Простим людям можливість передати пенсію у спадок не передбачена. Але спецпенсіонери, якось судді, прокурори та інші спецпенсіонери вже знайшли лазівки. Навіть тут постаралися. Наприклад, якщо такий пенсіонер виграє суд щодо перерахунку своєї пенсії, то ці гроші можуть передаватися спадкоємцям, як це було, наприклад, у випадку із пенсіонером з Черкас, чия вдова через суд отримала понад двісті тисяч гривень. Але тут є нюанс. Треба виграти суд і одразу ж померти. Ну, звучить як дуже чорний жарт, еге ж? Ну, але такі правила. Держава ніби каже прокурору на пенсії: хочеш передати спадок, виграй суд і помри. До речі, про те, як ці самі спецпенсіонери примудряються виходити на відпочинок у тридцять років та отримувати за це двадцять тисяч гривень на місяць, ми вже розповіли в одному із попередніх відео. Раджу переглянути, щоби порадіти за наших таких молодих прокурорів.
То як же так виходить, що ваші пенсійні гроші вам не належать? Ну, почнемо з головного принципу. В Україні діє солідарна пенсійна система. Це означає, що всі внески тих, хто працює, одразу ж розподіляються між поточними пенсіонерами. Жодного накопичення, жодних ваших грошей на рахунках. Усе миттєво витрачається. Ви сплачуєте сьогодні, щоби забезпечити пенсію комусь іншому. І так було у всі роки з моменту проголошення незалежності. Із запровадження солідарної системи кошти, які ми віддаємо як пенсійні внески, ніколи не накопичувалися для нас особисто. Гроші, які ви бачите у своїх квитанціях або звітах, це лише цифри. Вони відразу ж потрапляють у пенсійний фонд і розподіляються між тими, хто вже вийшов на заслужений відпочинок. Тому якщо ви вважаєте, що відкладаєте на старість, то це ілюзія. Давайте подивимося на цифри. З кожної білої зарплати українці сплачують двадцять два відсотки єдиного соціального внеску. З цієї суми лише вісімнадцять і вісімдесят три відсотки йде на пенсійні потреби. Наприклад, якщо ваша зарплата складає двадцять тисяч гривень, це до сплати податків, то на пенсії щомісяця йде три тисячі сімсот шістдесят шість гривень. Але цього не вистачає навіть на одну середню пенсію, яка станом на жовтень двадцять четвертого року складає п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одну гривню. То звідки ж беруться ці кошти? Їх компенсують із державного бюджету. У дві тисячі двадцять четвертому році пенсійний фонд отримує п'ятсот шістдесят три мільярда дев'ятсот мільйонів гривень від єдиного соціального внеску. Але навіть цього недостатньо. Ще майже двісті п'ятдесят мільярдів виділяється із загального бюджету країни. Це наші ж податки. Фактично третину всіх пенсій фінансує держава. І без цих дотацій система просто не працювала б. Ще один важливий момент. В Україні зараз приблизно десять з половиною мільйонів пенсіонерів і лише десять і вісім мільйонів застрахованих осіб, які сплачують внески. Тобто один працюючий отримує одного пенсіонера. Але це працює лише завдяки тому, що деякі працюючі сплачують більше, ніж середньостатистичний пенсіонер отримає. Наприклад, середня зарплата в Україні складає вісімнадцять тисяч гривень, і внески з неї покривають лише частину пенсії, решту дофінансовує держава. Без підтримки з державного бюджету солідарна система просто розвалиться. Чому це важливо знати? Тому що саме так функціонує солідарна система. Ми всі працюємо сьогодні, щоб утримувати пенсіонерів зараз, а коли ми досягнемо пенсійного віку, усе залежатиме від тих, хто працюватиме після нас. Але якщо середня зарплата не зростатиме, а частка працюючих людей скорочуватиметься, система ризикує стати ще більш вразливою. Якщо хочете дізнатися більше про фінансову стабільність цієї системи, перегляньте наше відео про нову формулу нарахування пенсій. Там ми пояснюємо, як працюють механізми розподілу і чому вони виглядають так, наче завжди балансують на межі краху.
До речі, далі я вам розповім, скільки ж треба прожити на пенсії, щоби відбити, так би мовити, свої внески. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця. Ну а поки погляньмо, що ж можна зробити, щоби система стала більш справедливою і працювала ефективніше. Почнемо з того, що солідарна система не зникне, ну принаймні поки. Це основа пенсійного забезпечення в Україні, і поки держава існує, цей механізм діятиме. Але чи можна щось змінити, щоби ваші внески все ж таки працювали і на вас? Одним із варіантів є впровадження обов'язкового накопичувального рівня. Це коли частина внесків зберігається на вашому особистому рахунку, а не витрачається одразу. Накопичувальна система дозволяє створити ваші гроші, які можна використовувати самостійно або навіть передавати у спадок. Зараз в Україні є лише добровільні накопичувальні фонди, і в них бере участь приблизно дев'ятсот тисяч осіб. А це крапля у морі порівняно із загальним рівнем працюючих. Накопичувальна система могла би стати вашим фінансовим захистом у старості. Чому це важливо? Ну, давайте подивимося на досвід інших країн. У багатьох європейських державах існують і обов'язкові накопичувальні пенсійні рахунки, і солідарна система. Внески не витрачаються одразу, а інвестуються, щоби накопичувати прибуток. Це створює фінансову стабільність і дає людям впевненість, що їхні гроші дійсно будуть використані для їхніх же потреб. Але впровадження такої системи потребує прозорості, відповідальності уряду та жорсткого контролю. Але є і проблеми. Накопичувальна система вимагає великих реформ і часу. Чи готова держава брати на себе ці ризики, враховуючи економічну нестабільність зараз і демографічні виклики? Чи готові люди довіряти свої кошти новим механізмам? Ці запитання поки що залишаються без відповіді. Але без реформування системи наше пенсійне майбутнє залишається під загрозою. Що ви можете зробити вже зараз? Ну, по-перше, стежити за своїми внесками та вимагати прозорості у їх розподілі. По-друге, відкладіть гроші через добровільні накопичувальні фонди. І головне, розумійте, що ваша пенсія залежить не лише від держави, а й від ваших особистих рішень сьогодні. Ну а тепер найцікавіше. Давайте порахуємо, скільки ж треба прожити на пенсії, щоби, так би мовити, відбити свої вкладення. Середня тривалість життя в Україні після виходу на пенсію залежить від статі. Для жінок вона становить близько вісімнадцяти років, а для чоловіків приблизно вісім. Але тут важливий момент. Вік виходу на пенсію визначається не статтю, а кількістю офіційного трудового стажу. Тож і чоловіки, і жінки можуть виходити на пенсію у шістдесят років, за умови, що мають необхідний стаж. Ми врахували динаміку змін мінімальної та середньої зарплати з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тому ці розрахунки максимально реалістичні.
Уявімо жінку, яка все життя отримує середню зарплату. З дев'яносто першого року вона сплатить близько семисот тисяч гривень внесків. Якщо отримуватиме середню пенсію в п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одну гривню, їй потрібно прожити близько десяти років, щоб повернути ці гроші. З огляду на середню тривалість життя у вісімнадцять років після виходу на пенсію для жінок, вона має реальний шанс відбити свої внески і навіть отримати щось зверху. А тепер уявімо чоловіка, який, ну так склалося, все життя отримував мінімалку. За роки роботи, починаючи з дев'яносто першого, він сплатить приблизно двісті п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, а його пенсія становитиме мінімальні дві тисячі дев'яносто три гривні. Щоби компенсувати ці внески, йому потрібно прожити десять років і чотири місяці. Але з урахуванням того, що середня тривалість життя чоловіків після виходу на пенсію становить лише вісім років, більшість просто не встигають відбити свої внески. Тож жінки зазвичай повертають свої вкладення, а от чоловіки далеко не завжди. Як вам такий розподіл? Пишіть у коментарях. Але варто пам'ятати, що ці розрахунки стосуються лише тих, хто працював офіційно. Якщо хочете дізнатися більше про пенсійну систему і як її можна реформувати, дивіться наше відео про накопичувальні пенсії. І дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Покажіть його знайомим, а також підпишіться на наш канал і поставте лайк. Так ви допоможете нам поширити цю важливу інформацію. Дякую.